Уже з дитинства всі навколо говорили мені, що я щось комусь винен. Батькам за те, що мене народили, дідусеві за те, що ми проживаємо в його квартирі, а ще я повинен добре вчитися, бути слухняним, допомагати батькам. Після того, як я пішов у школу, я повинен був бути відмінником, поводити себе добре в школі та вигравати призові місця на олімпіадах. Потім я повинен був записатися на гурток з дзюдо і їздити на змагання. Повинен був обов'язково перемагати. Це був мій прямий обов'язок. Але на мої бажання ніхто не зважав. Та моя мрія стати лікарем залишилась тільки мрією. Батьки були впевнені, що мені не під силу здобути таку складну професію. У виборі професії вони теж зробили вибір за мене і сказали, що я маю стати вчителем. І я знову покірно зробив те, що повинен. Адже всі навколо в один голос стверджували, що раз вони мене ростили, одягали, годували, я повинен їх слухати. Єдине, що я зміг обрати, це те, який предмет я викладатиму. І я обрав біологію. Але й це ще не все. Попри те, що я вже дорослий і сам заробляю на своє прожиття, моє життя все ще мені не належало. В моєму житті з'явилося чергове повинен. Тепер я був повинен одружитися з тією дівчиною, на яку вкажуть мої батьки. І вибір впав на доньку співробітника мого батька. Чомусь вони вирішили, що ми ідеально підходимо один одному. Та навіть це ще не все. Рідні вважали, що вони вправі вирішувати, скільки у мене має народитися дітей, як я їх маю назвати і в що одягати. Я відчував себе просто маріонеткою в чиїхось вмілих руках. Моє життя мені не належало. Якось я задумався про своє життя, і складалося враження, що я дивлюся про себе просто серіал, а не живу повноцінно. Був весняний день. Я годував голубів булкою. Раптом до мене підійшла жінка з яскраво блакитними очима і запитала, чи в мене все добре. Жінка додала, що я здався їй якимось засмученим. Мені захотілося розповісти своїй випадковій знайомій все, що мені наболіло. Згодом ми з Валентиною зустрілися на тому ж місці. Виявилось, що у неї робота моєї мрії. Вона лікар. Ми почали бачитись все частіше. Пройшов місяць, і я вперше у своєму житті самостійно прийняв рішення. Розлучився з дружиною, яку насправді я ніколи не кохав. Незабаром ми з Валентиною одружились, і я нарешті відчув, як це приймати рішення, які в результаті роблять мене щасливим. У нас народилася донечка, і ми назвали її так, як побажали самі.
Через 1,5 року дружина подарувала мені синочка. Моєму щастю не було меж. Ця зустріч в парку дала мені зрозуміти, що все в наших руках, і тільки ми повинні приймати важливі рішення у своєму житті. Але тільки ми самі знаємо, який шлях для нас буде найкращим. Я ризикнув і після 40 років таки вступив до університету на фармацевта. Від чого я невимовно радий і зовсім не шкодую, що на своєму курсі я найстарший студент. На цей момент у мене є щаслива сім'я, і я з коханою дружиною виховую двох дітей, ну і працюю на улюбленій роботі.